Сьогодні у нас на парафії Одеський Сапат світель, а ці, він був тут ігуменом, і гуманом, всі його добре знаємо і сердечно вітаємо. Сьогодні ми розпочинаємо реколекції перед нашим праздником, які будуть тривати до середи. Тому нам треба запуститися терпеливістю, виділити час і кожного дня прийти, щоб слухати і навчатися, і підготуватися своєю душею до нашого празника. Отже, запрошуємо! спати, запрошуємо. Відмінуємося, сина. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Дорогі, Амінь. Дорогі, дорогі діти, дорога, дорога молоди, дорогі брати і сестри, і наші парафіяни, високопроподобаємо очі кормилі, привіт. Розпочинаємо наші рефлексії перед величним праздомком Праздник, Христа. Я довго думав над тим, що саме було дуже важливо сьогодні нам усім. У час війни, коли багатьох є певний страх, коли багатьох, багато хто перебуває в очікуванні, шукаємо ми сьогодні миру, перемоги, очікуємо. І що ми можемо сьогодні для себе яку пораду знайти? І в цей ювілейний рік 2025-й, церква нам подає ось. <гум> Такий відкриває, відкриває нам дар, влитий в наше серце чесноту надії. І, власне, наші, наші реколекції, реколекції будуть про надію, надію. Як дар Божий дарований нам і є в глибинах, в глибинах нашої душі маємо по-особливому відкрити цей дар і рухатись і вперед. Ювелейний рік 2025 є роком надії. Апостол Павло, апостол Надії так виразно кличе усім, усіх нас довіритись Богові, нашому Спасителеві Ісусові Христові і в Першому листі Тимотея каже: Ісус Христос наша надія. А далі в листі до Римлян каже, надія не до Бо любов Бога в серед нашим святим духом, що нам даний. Час реколекції припадає у час ювілейного року. І цей час живої та особистої зустрічі з Господом Ісусом. Дверима нашого спасіння. Ходимо у ювелейні храми через двері, але з усвідомленням, що тими дверима є Ісус Христос. Який сповнить нашу надію. Надія це Дар Божий, каже нам катехизм Католицької церкви, що надія – це богословська чеснота, завдяки якій ми прагнемо і чекаємо від Бога вічного життя, нашого щастя, покладаючись на Христові обітниці і благодать того Духа, яка допоможе нам стати гідними нагороди і в доброму до кінця земного життя. Надія перекладається як дія. – «діяти». Надія одна з форм сприйняття майбутнього, відповідно до якої бажане, потрібне чи необхідне бачиться як реальність і очікується його здійснення. Надія це не пасивна чеснота. Якось то воно буде о ні. Це активна чеснота. Коли покладаємо нашу надію на Господа Бога, надія нас не засоромить, каже апостол Павла, Павло, неодмінно збудеться тільки деколи нам потрібно зачекати. У сповненні очікуваного у перспективі спасіння і життя вічного необхідно покласти надію на Бога. Багато хто з людей покладає надію на гроші, на владу, на людей, і дуже багато хто так покладає, пізніше розчаровується. Але християнин чує Божий голос і каже Псалом 145: Не надійтеся на князів, на синів людських, бо в них нема спасіння. Ісус Христос наша надія, Ісус, Він є дорога, правда і життя. Каже, Каже Першому Солонян Апостол Павло, апостол Надії одягніться в броню віри та любові шолом надії на спасіння, у щире довір'я до Господа Бога. Каже нам Господь. Бо, Бо я, Господь, Господь твій Бог, я, я держу тебе за правицю, я тобі говорю, не бійся! Я тобі допоможу, проказай сорок 41 глава. Я, я той, той хто, хто є і хто, хто приходить, каже наш Господь. Надія на Бога починається від того, що я твердо переконаний, що в моєму житті є Господь. Я не є випадковістю. я є даром Божим. Бог хотів і хоче, щоб я був. Він мене любить. Він є зі мною. Він діє у моєму житті. І, і для нього немає нічого неможливого. А коли з нами Бог, то хто є проти нас? Маленький хлопчик бавиться в пісочку, іде сусід і, і каже: Іванку, а ти, ти не боїшся тут сам бавитись у в пісочку? Ні! впевнений відповів хлопчина. А чого? Тож люди ходять посторонні і є тут не небезпечно, небезпечно, ти сам? Ні, я, я не сам. Вуйко, подивіться до гори. підняв чоловік голову до гори і побачив, як пильно здалека дивиться молодий батько на своє дитя. На своє і тому дитина чула себе безпечною, тому що очі батька невпинно. Споглядали на свою дитину. На свою дитину. І, І так християнин, християнин чує тебе безпечно, де б він, він не був, в яких обставинах життя, коли він знає, глибоко переконаний, що він не сам, що Бог є з ним у кожній миті життя. Багатьох храмах, коли люди виходять у храм, при вході собі відчув око. І коли люди виходять, вони знають, Бог є він тут, є він, мене він, він мене бачить. Він знає мої думки, мої, думки, мої прагнення, мої, мої бажання. Я бажання. Я приходжу до нього, щоб покласти на нього свою надію. Ту, яка сьогодні. Та чи інша трудність, та, трудність перед мною відкривається? Надія починається від того, що, що я читаю Святе Письмо, письмо чую голос Божий. Люди мають страхи, щоб довіритися Богові. Вже багато так, як в одній, при, одній притчі сказано або одна людина каже: та то я не знаю, як то буде. То треба і Богові служити, і дідькові, і ставить дві свічки: Одні, одну свічку Богові, а другу Злові. Тобто подвійний стандарт служіння. Не знає Бога. Боїться його, а хоче бути щасливою. І такий подвійний стандарт служіння приносить неспокій, тривогу. Люди мають страхи, бо не знають голосу свого пастиря, свого Спасителя, а голос Спасителя Бога нашого Ісуса Христа приносить мир і рятує від смерті. Каже батько до Сина. Синку, залишиться на кілька, там, на короткий час вдома сам. Я, Я мушу йти, йти на роботу, мама, мама ось ось має приїхати. приїхати. Будеш щенним, буде ще ним. І... І тільки так батько відійшов, син почав гратись вогнем в другому поверсі, вогонь впав вогнів, на коврик, почав, почав коврик горіти, диміти, вогонь, дитина, дитина налякалася, вибігає на балкон, батько, батько бачить, боча, бо що автобусу автобус немає, що дим з хати йде. Біжить і чує Здалека, як з балкону кричить. Синочок, тату, тату, рятуй за і дим. Батько чує свого сина і каже Синку, зроби лишень крок. Я тебе зловлю. Тату, я боюся, я тебе не бачу. Я тебе бачу і чую, відважся. Зроби лише крок, відважився, зробив цей крок і впав в обійми батька. Сьогодні за нашими плечима у багатьох є вогонь і дим, є страшно. Хоч, знаємо, з нас має якісь страхи. Господь кличе нас. Словом своїм прийдіть до мене, втомлені, обтяжені, я вас облегшу. Зробіть лише крок. Довіртесь, моєму слову. я той, хто є. Щаслива людина, яка зробить цей крок, вона падає в обійме батька, його любові і Його милосердя. Приходить до священника чоловік, з опушеними руками, втомлений, і каже: Отче, дружина мене і діти мої хочуть мене залишити, але оковита не хоче залишити, не даю собі раду. Прийшов до вас, може, ви щось мені порадите, поможете. Священник поглянув на цього чоловіка і каже, як добре, що ви прийшли, у вас є добра воля і щире бажання. Покладіть надію на Бога, що не засоромить вас. Ось вам даю завдання. Почуйте Божий голос, візьміть Євангеліє і читайте його. Отже, я читати не буду. Чого? Бо я там нічого не розумію. Сину, каже священник, то не проблема, що ти не розумієш. Зато, то то добідко розуміє, коли ти відкриєш все те письмо, він втікає. А ти починаєш чути голос Божий. Живий, діяльний, що торкнеється глибин душі і серця, що дає прозріння, бачення світла у кінці тунелю. Спробуй. і взяв чоловік Святе Письмо, по якомусь щастя приходить, каже, Отче, хочу вам подякувати. Подіяло. Каже, жінка. І діти мене не залишили, а оковита залишила. Ви знаєте, я не міг е, залишитись в читання так цікаво. Я просто поринув у ту глибінь Божої опіки і Божої любові до мене. Я почувся людиною, любленою, сильною, не в собі, а в Бозі. Надія розвивається у любові, у переконанні того, що мене люблять. Бог мене любить. Оправдані ж вірою, каже апостол Павело Римлян, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Знову каже апостол надії, надія народжується з любові і спирається на любов, яка випливає з пробитого на Христі серце Ісуса. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смерті Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. Один з проповідників розповів. Як надія сповнилася в житті людини. Це було в місті Львові. Жінка отримала діагноз раку четвертої стадії, і лікарі сказали їй, що вам треба готуватися до вічності. Прямо сказали. Ми безсилі. Жінка уповала на медицину, на людей. Не упувайте на синів людських, каже псалмопівець, і вона, вийшовши з лікарні, зусила людину надії. Той, хто живе надією, здатний передати надію іншим. І ця людина поділилася з Словом Божим, каже: Ви знаєте, що є життя. І ним є наш Бог Ісус Христос, що прийшов в цей світ, щоб дарувати нам життя. Ось його слова, як тим життя. Хто буде їсти моє тіло, буде пити мою кров, буде мати життя вічне. І ті слова глибоко завпали у серцеві свідомість хворої людини, цієї жінки. Вона прийшла до Божого храму і почала уповати на Господа. Вона приступила до Святої Сповіді і прийняла святе причастя. Вона почала ходити кожного дня до храму. Минуло два місяці, а вона живе. Минув рік вона живе. І, і вона приходить на обстеження, а лікарі дивляться і очам своїм. дивуються. А ви де були? Та я прийшла до Господа. Я прийняла Слово Боже у своє серце так глибоко. Це він моє життя. Вона оздоровилась. Сьогодні кожен з нас має якусь болячку. Кожен з нас має тривогу, хто є для нас нашою надією. Християнська надія, каже знов апостол Павло, не підводить, не розчаровує, бо впевнена, що ніщо і ніхто ніколи не зможе відділити нас від Божесної любові. Хто нас відлучить від Христової любові? Голя, чи утест, чи переслідування, чи голод, Чи гота, чи небезпека, чи меч? Але у всьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо, Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангела, ні князівства, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим. як гарно оспітує силу перемоги Христа, апостол Надії, апостол Павло. І, І тому надія не відступає перед труднощами. Бо спирається на віру і живіться любов'ю. І в такий спосіб ми можемо йти вперед і перемогти будь-які перепони до розбудови Царства Божого у собі і навколо себе. Клика такої надії стала одна жінка. Вона сильно любила свого чоловіка, але чоловік не мав віри. І коли приходила неділя, вона йшла до храму, а він в неділю по особливому їй такць. Казала, ну яка ти побожна, яка ти свята, не йди до храму, ти маєш бути вдома, ти маєш послужити. Вона все встигала. Але ставила Бога на перше місце. І коли вона приходила з храму, він її по-особливому намагався забрати в неї мир. І це так завжди підступно, а вона любила його. І була терпеливою. І її дала, і усміхнулася, і не втрачала надії, що одного дня її чоловік прийде до Господа. І сталося це. В певний момент часу він відважиться прийти до храму, щоб подивитися, де то вона ходить, що з цього храму вона несе мир, любов, спокій. І це зацікавило його. Він приходить, приходить до храму, люди вже творі завершили, закінчились, виходять з храму. Він шукає своїх дружини. Не бачить, де, де вона, заходить всередину храму, а вона ще кричить і молиться. Вона, вона знає, що прийде додому, а там зустрінеться з агресією і нападом свого чоловіка. І вона молиться. Та батарейка заряджається ласкою, любов'ю. І він, поглянувши на свою дружину, який вдруге закохався в неї. Яка вона красива, приходить і стає поруч, а вона обертається надія сповнилась. чоловік став біля неї. А скільки треба було часу, скільки було, скільки зусиль? Тільки терпеливості, надія, що покладається на Ісуса Христа, каже апостол Павло, не засоромить. Подумаймо, кого зараз в заступничих молитвах ми можемо покласти в надії, за кого хочемо помолитись, кому хочемо бажати добра, що нас особисто тривожить? може, токсичні думки, може, глибокі страхи. Може, розчарування, переживання, може невдачі, може, невдачі, трудності, я не знаю, але кожен чомусь прийшов сьогодні до Бога, яка є, що є предметом моєї надії, мого уповання на Бога. Ось він тут бачить, чує вас, любить вас. Апостол Павло, апостол Надії, великий реаліст, він розуміє, що життя це. Радощі і смутки, що любов піддається випробуванням, коли збільшуються труднощі і здається, що надія згасає в стражданнях, Він пише наступне. Та й не тільки це, але ми хвалимося її утиска, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість досвід, а досвід надію. Бог є довготерпеливий, Він Бог терпеливості і утіхи. В листі до римлян Так звертається апостол Павло. Терпеливість, яка також є плодом Святого Духа, оживляє надію і зміцнює її як чесноту і спосіб життя. Надія, покладена на Ісуса Христа, не засоромить. Я читав це в житті Святого Єнея. Жінка молилася за свого чоловіка, щоб він посповідався і прийняв причастя. А чоловік помер без сповідів. Вона довго молилася. Вона покладала надію на Бога, і вона приходить до Святого В'янея із запитанням, чому? Він став перед Богом на молитву, і Бог відкрив йому наступне. І він приходить до цієї жінки і каже, Ваша надія не засоромлена. Ваш чоловік спасенний, але ще багато за нього потрібно молитися. Тому кажуть, про померлих нічого крім добра. Ніхто з нас не знає, як людина відійшла, коли Бог приходить до неї останню хвилину. Може, вона була як той розбійник, що кажуть, Вкрав в небо. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у своє царство. Тільки нам треба молитися, надіятися. Я цього року мав реколекції на Яворівщині про надію. Два роки, може і більше, жінка очікувала свого чоловіка, який пішов на фронт нас захищати. І по якомусь часі. Вона отримала віску, що він безвісти пропав. Усі говорили про те, що його немає. Вона зверталася в різні інстанції, і відповідь була офіційна: він безвісти пропав. Його немає. Ми не знаємо, де він є. І вже родина перестала надіятися і заспокоювати дружину. Ти мусиш з цим змиритися. Вона одна єдина, Два роки не переставала надіятися, що чоловік є живий, що він повернеться. І під час цих реколекцій, коли я людям давав е, різні приклади поруч сусіднє село. Надія, покладена на Ісуса Христа, сповнилася, був черговий за його обмін полоненими, і чоловік повернувся додому. У них як донечка. І мужня жінка надія. Одна єдина не переставала молитися, любити, вірити. Чоловік повернувся. Дорогі браття і сестри. Надія, як яких в душі, кажуть у народі, надія вмирає остатня. Таке переплетення надії та терпеливості ясно показує, що християнське життя це дорога, яка потребує сильних моментів. І таким сильним моментом є також наші реколекції, які мають нас надихнути на ще більшу довіру до Бога, на перемогу добра над злом. Христос уже все переміг. Ми можемо перемогти, тільки перебуваючи в ньому. Ісус Христос, наша надія. Запрошую вас, знайти час впродовж тих трьох днів на ці реколекції перед нашим праздником, щоб глибше усвідомити Божий дар, дарований нам. Дар надії, щоб кожен з нас не зупинився в дорозі до неба, а завжди усвідомлював, що перемога є, бо з нами є Господь. Слава Ісусу Христову!